Вітаю на Першому Подільському про звільнення наших захисників, дороговартісну гуманітарну допомогу медикам та чемпіонат, який зібрав українські та зарубіжні команди. Про це та інше у підсумковому випуску новин 11 червня. Сумщина – непроста ділянка фронту. Попри воєнні дії та бажання окупантів захопити територію, Україна докладає максимум зусиль, аби не залишити жодного мешканця без уваги. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко відвідали прикордонну область. Основна мета – посилення координації для забезпечення безперервності надання медичної допомоги в умовах воєнного стану. Ознайомилися посадовці із станом готовності до роботи в умовах підвищеної небезпеки, наявності необхідних ресурсів і дотримання алгоритмів реагування на надзвичайні ситуації. Робота над звільненням українських захисників із російського полону продовжується. Служба безпеки України оприлюднила унікальні кадри чергового обміну 10 червня. Точну кількість звільнених не розголошують у рамках безпеки. Однак відомо, що це ті, хто поранений та важко хворий. Нагадуємо, ці обміни відбуваються у рамках домовленостей, які досягнули делегації під час другого раунду переговорів у Стамбулі. Йому було 58. Валентина Шидловського кам'янчани зустрічали на щиті. Світлими спогадами про нього ділилися друзі і знайомі із колегами ТРК «Кам'янець-Подільський».
За 2 дні до загибелі Валентин Шидловський, що із Кам'янця-Подільського, намагався зв'язатися із своїми друзями. Та через поганий зв'язок їм так і не вдалося почути його голос востаннє.
Дзвонив, дзвонив, але, на жаль, ми не розмовляли з ним. На жаль, ми не порозмовляли. Він до багатьох тоді дзвонив, і ще до одних друзів дзвонив. І ми не могли дозвонитися, ми не могли созвонитися. Ну, не вийшло, в нас якийсь поганий був зв'язок.
Чоловік змалку докладав зусиль, аби прокласти собі життєвий шлях. Разом із тим, його успіхи ніколи не були важливішими за дружні і щирі стосунки з людьми.
Він допомагав мені ростити мого сина Олега. Він його забирав з садочка, іноді з школи. Він його вчив грати в футбол. Валік з самого дитинства був дуже відповідальний і кмітливий. Він уже в 9 класі намагався заробляти власні гроші. І така в нього ця жилка комерційна була. Він був один в сім'ї, в тата і мами. Він залишився дуже рано без батька. Батько в нього швидко помер, мама дуже важко хворіла. Він сам пробивав собі дорогу, він побудував будинок, він створив бізнес, він завжди дуже з повагою, з добром ставився до всіх людей.
Ще молимося За спокій душі спочилого раба Божого, полеглого новопреставленого воїна Валентина, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Однокласники пригадують, мобілізували Валентина до війська у липні 2024-го. За період служби завжди підтримував зв'язок, намагався дбати про кожного, і друзі завжди були готові йому допомогти.
Він до нас дзвонив, передзванював. Якщо ми могли, чим могли, тим ми йому допомагали. Він з нами підтримував зв'язок, незважаючи на те, що він був на передовій.
Не дуже давно організовували збір йому на пікап. Він висилав нам свої фотографії, розказував, телефонували, ми з ним розмовляли. Надіялись на наступну зустріч, думали, що він 2 роки послужить, 60 виповниться, повернеться. Влітку йому мало бути, здається, 59.
Загинув мужній захисник 27 травня 2025 року на Сумщині. Лише зараз рідні, друзі та небайдужі зуміли попрощатися із героєм. Поховали Валентина Шидловського у рідному селі Панівці.
Також Красилівська громада прощалась із відважним воїном Ярославом Сікорським. У свої 24 роки солдат-гранатометник мужньо протистояв ворогу. Він вірив в перемогу та справедливість. Він хотів бачити Україну вільною та незалежною. На жаль, не судилося. 6 червня 2025 року на Донеччині він загинув. Громада навколішки зустрічала свого героя. Вічний спочинок захисник знайшов у рідному селі Зозулинці. Близько 1 мільйона гривень за неіснуючий хліб на Хмельниччині працівники ДБР викрили злочинну схему збагачення за рахунок державних коштів. Злочинна група систематично збільшувала кількість закупівлі хлібобулочних виробів для військовослужбовців. Наразі суд обрав запобіжний захід для командира батальйону та підприємця у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Бухгалтер перебуває під домашнім арештом. 7 тонн вартісного гуманітарного вантажу привезли на Хмельниччину. Допомога спеціально направлена для медичних закладів, а в запакованих коробках усе найнеобхідніше від медичних препаратів до сучасного устаткування виклику лікаря в палату. Хто організував таку підтримку та які відділення поновляться устаткуванням, розкажемо за мить.
Тут медичні препарати, засоби догляду, інвалідні візки і не лише. Персонал Хмельницької обласної лікарні приємно вражений кількістю всього необхідного. За словами виконуючої обов'язки головного лікаря, у 2025 році це чи не перший гуманітарний вантаж, який доставлений у заклад. А якщо говорити про об'єми, то не пригадують, коли такий отримували.
Нам важлива абсолютно вся допомога, яка надходить безкоштовно. Це підтримка лікарні, це підтримка держави, це підтримка кожного українця. Для нас актуально сьогодні і реабілітаційне обладнання, витратні матеріали операційні, по догляду за пацієнтом. Сьогодні це все надзвичайно актуально. Втомилося суспільство і міжнародна спільнота, мабуть, вже втомилася на сприйняття нашої біди. Але дуже приємно, коли знаходяться такі благодійники, які дійсно допомагають.
Подбати про медичний персонал та пацієнтів у такий спосіб вирішили представники громадських організацій «Захист держави» та «Троє в каное». Не так давно представники підписали меморандум про співпрацю, тож докладають максимум зусиль, аби потребуючі отримали якісну допомогу.
Це наші партнери з Америки. Це Church, Джон. Вони допомагають. От, вони зараз надали таку допомогу. Бачите, це візочки, медичні засоби, електроножі. Такі рації, коли ставиться база і роздається хворим такі як рації. І вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати. Це дуже зручно.
Якщо пригадати початок повномасштабного вторгнення, тоді гуманітарні вантажі надходили безперебійно із різних точок світу. Зараз же це поодинокі випадки. Тому головне завдання українців – не чекати, коли про нас згадають, а діяти.
Для того, щоб світ не втомлювався нам допомагати, ми самі маємо бути невтомними. Ми маємо йти до кожного, хто може допомогти. Ми маємо стукати у всі двері, за якими перемога. Ми маємо демонструвати і виявляти рішучість і єдність. Сьогодні заклади охорони здоров'я Хмельниччини отримали благодійну допомогу від наших американських друзів. Це стало можливим завдяки активності громадських організацій допомоги держави. І так має бути у кожному питанні, яке направлено на захист держави.
Не приховують щирих емоцій і представники влади, адже така підтримка медичних закладів області – це величезний вклад у розвиток, у перспективу та прогрес.
Хмельницька обласна військова адміністрація виступає постійним комунікатором та стимулятором залучення міжнародної допомоги до Хмельницької області. Сьогодні ми отримуємо гуманітарний вантаж, який приїхав до обласної лікарні. Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
Окрім Хмельницької обласної лікарні, допомогу отримали і медичні заклади Кам'янець-Подільського. Загалом в установи привезли 7 тонн всього необхідного. Волонтери кажуть, на четвертому році війни організувати гуманітарні вантажі – завдання не з простих.
Коли ми починали всі працювати, почалася війна, то Допомога була, але на даний момент зараз допомогу дуже важко отримати. Причому допомогу іменно медичну. Медичну, і вона має бути нова. Не старе, не побите, не поламане. Вона має бути нова, вона має бути функційна.
На цьому благодійники зупинятися не планують, кажуть, будуть і надалі шукати партнерів, ініціювати гуманітарні вантажі і не лише. Адже сила української нації в її незламності. Юлія Кучер, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині двоє диверсантів постануть перед судом. За версією слідства, наприкінці минулого року молодики встановили вибуховий пристрій та підірвали колію. Ймовірних підозрюваних затримали протягом наступної доби. Ними виявили завербовані ворогом 28-річний та 29-річний мешканці Хмельницької області. Нині затриманим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Навіть ті, хто чи не щодня рятують життя, потребують нових знань. Для працівників ДСНС стартувало навчання із порятунку життів. Нові знання та відточення навичок на практиці організували представники Червоного Хреста України. Детальніше дивіться далі. Із новими знаннями та покращеними навичками. Нині на навчальній дільниці номер 2 проходять навчання. Тут змоделювали дорожню транспортну пригоду. Постраждалих чимало. У кожного із них різні види ушкоджень.
Що трапилося?
Ви потрапили в ДТП. Зараз надаю вам першу домедичну допомогу.
Що з шиєю?
Фіксую тіло інородне, яке у вас застрягло в шиї. Тримайте, будь ласка, ось тут.
Навчання для працівників проводять представники Червоного Хреста України. У рамках меморандуму між організаціями проводитимуть теоретичні та практичні заняття.
Сьогодні третій день. Ми сьогодні відпрацьовуємо дорожньо-транспортні пригоди і будуть ще інші у нас теми, які ми будемо відпрацьовувати. Але безпосередньо зараз ми відпрацьовуємо дорожньо-транспортну пригоду.
Навчання спрямоване на практичну складову. Вона займає 60% усього курсу, який триває 48 годин. За цей час фахівці розповідатимуть про різні види травм та небезпечних ситуацій.
Наше завдання – навчити слухачів думати. Я завжди кажу про те, що ті знання, які ми даємо, і ті навички, які вони відпрацьовують, це ніби чарівний ящичок з інструментами. Вони навчаються володіти цими інструментами і вже розуміючи саму логіку модуля, саму логіку того, що відбувається, вони можуть зрозуміти, який саме інструмент використовувати. А наше з колегами завдання – зробити так, щоб цими інструментами вони володіли професійно.
В'ячеслав працює рятувальником із 2019 року. Проте, каже, на подібних навчаннях вперше. За ці декілька днів занять вже отримав чимало знань. Найбільш корисним, на думку рятувальника, було.
Я вважаю, що найголовнішим і найцікавішим було, напевно, це надання Точніше, не надання, а проведення серцево-легеневої реанімації. Оскільки, якщо ми бачимо, що людина знаходиться без свідомості, у неї немає дихання, то ми в першу чергу повинні проводити серцево-легеневу реанімацію для того, щоб привести людину до почуттів.
У програмі працівників Товариства Червоного Хреста України ще чимало тем, які доноситимуть рятувальникам. Адже навіть досвідчений фахівець повинен постійно навчатися задля ефективної роботи. А працівники ДСНС – це ті, хто першими виїжджають на місце подій заради порятунку найціннішого – людського життя. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський». Курсанти Державної прикордонної академії взяли участь у регіональному форумі з прав людини. «Омбудсман, влада, громадськість. Об'єднуємо зусилля для захисту прав людей», що відбувся у Хмельницькому. У заході взяли участь правозахисники, представники органів державної влади, громадського суспільства, силових і правоохоронних структур, освітніх закладів. Участь курсантів у форумі сприяло формуванню правової свідомості майбутніх офіцерів-прикордонників, які по завершенню прикордонного вишу забезпечуватимуть права людини, підпорядкованого персоналу як найвищої цінності суспільства. У Хмельницькому триває боксерський турнір «Відкритий ринг» на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Цьогоріч участь беруть близько 100 спортсменів із Хмельниччини, Житомирщини, Закарпаття, а також команди із Молдови та Угорщини. Учасники від наймолодших юнаків 2013 року народження до молоді 17-18 років. Це вже четвертий турнір на честь Чумакова, який проводять у різних формах, аби популяризувати спорт і вшанувати видатного тренера.
У Хмельницькому чергове свято боксу. Турнір «Відкритий ринг» присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Чумакова, який усе своє життя віддав вихованню чемпіонів. Цьогоріч змагання зібрали близько сотні учасників із трьох областей України, а також команди з Угорщини та Молдови. І кожен вихід на ринг – це шана наставнику, який назавжди залишиться у серці боксерської спільноти.
Два бойових дня на двох рингах. Очікуємо близько 80 пар бойових. Сьогодні буде 38, завтра фінальний день. І завтра вирішиться, хто переможці цього турніру. Найстарший – це молодь 17-18 років, наймолодші – це молодші юнаки, це 13-14 рік народження.
Про силу характера Анатолія Чумакова говорить і його вихованець, нині деражнянський міський голова Андрій Ковпак. Каже, тренер був вимогливим, але справедливим і вчив не лише перемагати, а й залишатися людиною.
В нього, знаєте, така якась формула успіху є, я не знаю як, але він цю формулу знайшов і він, хочу сказати, один з найуспішніших тренерів в Україні точно. І хочу сказати, і напевно, що і у світі, бо тому що дуже багато його вихованців, по-перше, майстрів спорту дуже багато, по-друге, багато є призерів чемпіонату світу, скільки було кандидатів навіть на Олімпійські ігри наших хлопців.
Тобто, ну, ця людина з великої букви, вона зробила величезний вклад в розвиток боксу, ну, на планеті Земля.
Проведення турніру стало можливим завдяки спільній роботі Федерації боксу та благодійного фонду «Серце української нації». Фонд підтримує молодих спортсменів фінансово від організації змагань до подарунків і нагород. Але найголовніше – допомагає створювати майбутнє для дітей, які мріють про велику арену.
Наш благодійний фонд та Файт-клуб «Легіон» розвиває самбо, бокс та кікбоксинг. Для нас ці види спорту є найпріоритетніші, це олімпійські та неолімпійські види спорту. В кожному із цих видів у нас є чемпіони світу, Європи, України загалом та багато призерів з різних вікових категорій.
Це вже четвертий турнір на честь Анатолія Чумакова. Проводять його у різних форматах – від місцевих зустрічей до міжнародних поєдинків. Завдяки спільній роботі організаторів молоді спортсмени мають змогу змагатися, розвиватися і досягати спортивних вершин.
Шеф, як ми його називаємо, проводив тренування, приходить до нас, коли може, тренує, вчить нас. Взагалі від нього ми навчилися дуже багато чого. Весь буквально стиль боксу, той, що ми показуємо, пішов від нього.
Наймолодші учасники 2013 року народження, найстарші юнаки 17-18 років. Хтось уперше виходить на ринг, як Андрій із Деражні, а хтось, як Крістіна з Угорщини, вже має чималий досвід і серйозні спортивні цілі. Спортсмени з різних країн єдині в головному – бажанні перемагати і розвиватися.
Вчать не боятися, вірити в себе, і все обов'язково вийде.
Підготовка до турніру була важкою. Це два тренування щодня, додатково тренування у збірній Венгрії. Нині вже якнайшвидше хочеться вийти на ринг.
З іноземного боку приїхали і досвідчені тренери. Ігор Черненков із Молдови зазначає, турнір організовано на високому рівні, а атмосфера заряджає дітей на результат.
Вот сейчас идет подготовка, у меня пара ребят попали на чемпионат Европы, и мы как бы немножко, это один из этапов подготовки чемпионата Европы в Сербии в июле месяце. Ну, самое главное — получить боевую практику, боевой опыт, а победить сильнейший.
Турнір «Відкритий ринг» – це більше, ніж просто поєдинки. Це пам'ять про великого тренера, це можливість для дітей повірити в себе. І це приклад того, як спорт, благодійність і спільна мета формують здорову, сильну, цілеспрямовану націю. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Таким вівторок 11 червня побачила команда Першого Подільського. Більше актуальних новин ви можете дізнатись на наших сторінках у соціальних мережах. Дякуємо ЗСУ за захист, а вам за довіру. Бережіть себе.